Потрапив нам у руки ось такий от акумулятор біомовський на п'ять кіловат годин, зібраний на літій залізофосфаті і з бе ем ес-кою G-Kong. Ми такого ще чуда не бачили. От. Тому, перш ніж встановлювати, вирішили її розібрати, подивитись, що взагалі всередині є. Всередині ми бачимо літій залізофосфат, призматик, не пакетований, що вже добре. Все прокладено текстолітом між кожною коміркою, ось там от маленький чорний, ззовні також текстоліт. Все на зварці. Що за комірки, невідомо, ку ар-коди є, але там тільки серійник. Ми самі комірки не витягували, тому виробника комірок не підскажемо. Бе ем ес стандартна джиконговська з можливістю підключення до практично до будь-якого інвертора. Ну, виглядає все надійно. Як воно виявиться на практиці, можна буде побачити тільки з часом. Виробник принаймні дає на неї гарантію п'ять років. Ось якось так.